Вітаю вас, шановні глядачі. Хотів би сказати, що день добрий, але день насправді дуже тяжкий та трагічний. Дуже велика трагедія відбулася в Києві цієї ночі. І взагалі атака цієї ночі була одна з найтяжчих та найсмертоносніших. Серед усіх атак, слава Богу, П П О з більшістю справилося, але не з усім. Особливо дісталося Києву та Харкову, напевне, цієї ночі. Мені, до речі, на четвер, я записую це відео вранці вже, але коли я складав прогноз у вівторок, двадцять другого числа, то на двадцять четверте число, якраз на сьогоднішній день, на сьогоднішню ніч, мені випадала дев'ятка пікова. Це карта терактів. І, до речі, на Київ мені випала прямо так, я передивився спеціально вранці прогноз, мені прямо так і випало. Карта вогню, нещастя випала на Київ, а на Київську область випав піковий туз. Це одні з найгірших карт в колоді, які тільки могли бути. Так само і Харків, так само і Дніпро, Дніпропетровська область, мені чорні карти випадали. В Дніпропетровській області загинув цілий автобус з людьми. А в Києві сьогодні був такий дуже жорсткий теракт, дуже багато загиблих. І це був цілеспрямований удар по будинку. Є відеозаписи, їх легко знайти і в Фейсбуці, і в Інстаграмі. І я бачив в сторісах своїх знайомих також ці записи, де конкретно чітко видно, що це був цілеспрямований удар по житловому будинку. Що це там не П П О, щось там уламки впали, чи ще щось. Що це навмисне, всі, вся ця нечисть, вся ця погань навмисне вдарила по житловому будинку, щоб знищувати людей. Знаєте, це дуже велика трагедія, це дуже страшно і дуже шкода, що такий мій прогноз збувся. Але я попереджав і Київ, і Харків, і по Дніпру теж мені карти погані випадали. Я попереджав, що таке може бути. По Києву цього тижня особливо жорсткі карти були. І карта ворога, і карта нещастя була, хто дивився мій прогноз у вівторок. Ем, ну, я попереджав про дуже велику загрозу ударів та атак. Е, дай Боже, щоб це все нарешті закінчилося, щоб всі ці паразити нарешті згинули, знищилися, щоб янголи, архангели помогли, стали на захист України. Ми за це молимося, ми про це просимо в наших медитаціях та енергопрактиках. Я звертаюся до архангелів Михаїла, Гавриїла, Уриїла, Рафаїла. Дай Боже, щоб це все якомога швидше закінчилося. Дай Боже, щоб ця війна закінчилася. Дай Боже, щоб ця вся нечисть, всі ці паразити, їхні паразитарні системи щезли та стерлися під яскравим сонячним променем. До речі, мій колега Роман Шептицький записав дуже цікаве відео про цих паразитів, як вони розхитують енергетику довкола для того, щоб заставити людей страждати, боятися, нервуватися. І лише нашими спільними зусиллями та об'єднаннями ми можемо цих паразитів подолати. Тому об'єднуємося в ці надзвичайно складні та непрості часи, в єдності наша сила.
І знаєте, я хочу сказати, що от останнім часом я теж багато дивлюся, теж історії різні стосовно всіх цих новин. І навіть сьогоднішня історія про удар по Києву, я підписаний на різні міжнародні пабліки, там New York Times, там Washington Post. І я заходжу в коментарі, я бачу дуже багато представників країн третього світу, які висловлюють підтримку Росії. І я думаю, ну це звичайно зрозуміло, що це проплачені боти. І так само от в коментарях навіть під якимись україномовними постами є такі. Знаєте, я хочу сказати, що лише низьковібраційні, убогі у всіх сенсах люди можуть радіти біді та зловтішатися з біди іншої людини. Я вже казав, золоте правило енергообміну. Ніколи не бажайте ближньому своєму того, чого ви не хочете самому собі. Знаєте, мені теж інколи пишуть там хейтери, інколи там пишуть всякі провокативні коментарі. Ну, я нікому зла не бажаю, я не пишу людям, щоб ви здохли, що, чи там, що ви цього заслуговуєте, чи там я нікого не проклинаю, нікому не бажаю зла. Я ігнорую. Раніше я міг трохи похамити, але це не робилося з якимось злим умислом. Просто послати і, типу, заблокувати. Але я ніколи, нікому, ніколи не бажав нічого злого та поганого. Тому що я знаю, як працює енергетичний обмін. І от, напевне, оці всі от нещасні араби, індуси і африканці тому так і живуть бідно та погано та убого, тому що вони іншим бажають зла. Знаєте, і так само от і оці от представники русского міра, які все життя живуть в гімні та біді, в злиднях цих, і ходять какулькати в туалети дерев'яні, і з цивілізації в них тільки є телевізор, і то тому, що це так треба по законах пропаганди. Тому вони настільки всі убого, бідно і живуть, і нещасно. І живуть так само їхнє покоління, тому що ці прокляття, тому що ця енергетика чорна, вона передається з роду в рід. Тому я ж кажу, от, що треба для щасливого життя? Треба ближнім бажати того, чого ви хочете для самих себе, і робити ближнім те, що ви хочете для самих себе. Хто цих правил енергообміну дотримується, той буде жити щасливим, хорошим, благополучним життям. Хто цих правил не дотримується, душа того буде чорна, заплямована, забруднена енергетичним брудом, і цей бруд буде передаватися на інші покоління. Тому я ж кажу, ніколи нікому не бажайте зла. Вищі сили, Господь Бог так не заповідав. Є люди різних релігій, є люди різних віросповідань. І неважливо, кому ви молитесь, ви молитеся Єгові, ви молитеся Ісусу Христу, ви молитеся пророку Мухаммеду. В будь-якій релігії, в будь-якій релігії існує принцип добра та милосердя до ближнього. Це так. Звичайно, що всякі терористи та різні угрупування терористичні можуть інтерпретувати та перекривляти Святе Письмо. І Коран, і Біблію, і Старий Завіт, і Новий Завіт, і інші книги релігійного походження, для, так, як їм це вигідно. От, наприклад, ті самі московські попи, які кроплять всі ці дрони та Б П Л А, які потім летять і вбивають людей. Хіба вони чинять згідно заповідей Божих? Та вони їх абсолютно перекреслюють та порушують, тому що одна з головних заповідей Божих – це не убий. Так само, як і теж Господь Бог Ісус заповідали не бажати ближнім того, чого не хочете для себе, любити ближніх, підтримувати ближніх. Ну, це так, це от, знаєте, такий невеличкий, не знаю, щось пробило мене після сьогоднішніх подій на якісь такі слова та роздуми. Дай Боже всім нам миру. Дай Боже, щоб це все якомога швидше закінчилося. Молимося за це, віримо в це. І дай Боже кожному з нас пережити цю найстрашнішу ніч перед світанком, бути щасливими, благополучними, чого я і вам бажаю. Да, я можу бути інколи в коментарях різкий, да, я можу бути інколи хамовитий, я це визнаю. Але я ніколи нікому не бажаю того, чого би я не хотів для себе. Якби всі жили за цими золотими правилами енергообміну, то світ міг би стати кращим місцем для проживання. Але маємо те, що маємо. Але я сподіваюся, що більше людей буде пробуджуватися, більше людей буде прокидатися, позбавлятися від паразитарних систем в своїй енергетиці і тягнутися до світла. Світла нам усім, миру та благополуччя. Бережіть себе.